Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні я розповім вам, як би я починав свій шлях інвестора в криптовалюту у дві тисячі двадцять четвертому році. Ми по кроках розберемо весь шлях від самого початку. Крок перший. Реєстрація на біржі. Звичайно, можна в теорії обійтися без централізованих бірж, але це все буде значно складніше і аж ніяк не для новачків у світі криптовалют. Отже, потрібно обрати першу для себе біржу. У мене на каналі є відео з топ чотири біржами, які, на мою думку, зараз можна використовувати в Україні. Для новачка потрібно обрати одну серед топ двох бірж. І це або Binance, або Bybit. Особливої різниці між цими двома біржами немає, вони надають увесь перелік інструментів для роботи з криптовалютами, такими як спотова та ф'ючерсна торгівля, пі ту пі торгівля, копітрейдинг, торгівля за допомогою торгових ботів, стейкінг і багато інших. На цьому кроці я радив би переглянути відео з процесом реєстрації на кожній з бірж і обрати ту, на якій вам більш простішим здається процес реєстрації та верифікації. Відео з інструкціями по реєстрації та верифікації на даних біржах також є на каналі. В подальшому ви все одно, скоріше за все, зареєструєтеся на обох цих біржах. Я обирав першою своєю біржею саме Binance і радив би це зробити і вам, так як, на мою думку, процес реєстрації та верифікації максимально простий за допомогою додатка Дія. Для реєстрації на біржах можете використовувати мої реферальні посилання в описі відео. При цьому ви отримаєте бонуси та знижки на комісії і таким чином підтримаєте мене як автора україномовного контенту. Також всі мої реферали можуть напряму зв'язуватися зі мною в Телеграмі для запитань. В міру своїх знань я обов'язково допоможу з вирішенням труднощів новачкам, так як я зацікавлений, щоб мої реферали не розчарувалися у криптовалюті, а отримували прибутки. Крок два. Поповнення рахунку. Після того, як ви зареєструвалися, потрібно поповнити свій біржовий рахунок. Зараз для українців найпростішим способом є пі ту пі торгівля з іншими користувачами біржі. Є окреме відео з покроковою інструкцією поповнення свого рахунку за допомогою пі ту пі торгівлі на біржі Binance. Раджу його обов'язково переглянути перед першим поповненням. Якщо коротко, то ви купуєте ю ес ді ти, цифровий аналог долара, у іншого користувача біржі, використовуючи свою картку одного з банків. Посередником при цьому є біржа. Крок три. Покупка активів. Вітаю, якщо ви дійшли до цього кроку, то найважче вже позаду. Починаючи з цього етапу, друзі, потрібно навчатися і підвищувати рівень своїх знань у крипті. Криптовалюта — це непросто, у вас будуть і приємні враження, і ні. Але якщо ви володієте певними знаннями і навичками, то результати вас приємно здивують. Отже, після поповнення я раджу просто спробувати щось купити, потім щось продати, навчитися користуватися ордерами, дізнатися, що таке покупка по маркету і лімітний ордер, і потроху звикати до інтерфейсу біржі. І на цьому етапі навіть не думати ні про яку ф'ючерсну торгівлю, тільки спот.
Крок чотири. Збір свого портфелю. Отже, ви вже навчилися купувати та продавати активи на біржі. Наступний етап вам треба вирішити для себе, чи ви будете тільки трейдити і намагатися купити дешевше та продати дорожче, отримавши прибуток. При цьому ви будете торгувати щодня, або ви хочете інвестувати і отримати прибуток більший, але на тривалішому проміжку часу. Мій канал саме про інвестиції. І я вам скажу одразу, що навіть якщо ви на цьому етапі вирішите тільки трейдити, то з часом все одно зрозумієте, що інвестування або комбінування інвестицій і трейдингу значно краще. Тому так чи інакше вам потрібно буде сформувати свій інвестиційний портфель. Дане питання дуже обширне і індивідуальне, все залежить від багатьох ваших факторів. Для прикладу, ви можете переглянути мої відео з різними інвестиційними портфелями. Це і мій портфель, який я щотижня поповнюю і демонструю на каналі, або портфель новачка на сто доларів, з якої я і радив би почати, або збалансований портфель на тисячу доларів. При цьому, в залежності від суми ваших інвестицій, ви можете тисячу зменшити в певну кількість разів, наприклад, в два чи в чотири рази. Отже, вам потрібно вирішити, яку суму ви готові інвестувати та які монети хочете додати до свого портфеля. Не поспішайте, обміркуйте все, перегляньте різні варіанти портфелей, перегляньте відеоогляди на обрані вами монети. Далі можливі два варіанти. Перший, всі обрані вами монети доступні для покупки на біржі Binance. В такому разі просто купуєте їх. Другий варіант, ви обрали одну або декілька монет, яких немає на біржі Binance. В такому разі для покупки таких монет підійде біржа MexGlobal. На даній біржі вам вже не обов'язково буде проходити верифікацію, просто переведіть необхідну вам суму на біржу MexGlobal і придбайте необхідні вам монети. Крок п'ять. Регулярні поповнення. Вітаю, ви сформували свій перший інвестиційний портфель. Тепер вирішіть для себе, як часто і на яку суму ви будете його регулярно поповнювати. Раджу обов'язково переглянути на цьому етапі відео про те, як працює стратегія інвестування ді сі ей. Відео є на каналі. Також на цьому етапі вам потрібно вирішити для себе, до яких пір ви будете доінвестовувати у свій портфель і коли ви будете фіксувати свій прибуток. Це дуже важливо, адже так багато історій про те, як люди, отримавши значний приріст свого портфелю, не знаходили сил зафіксувати прибуток. Все чекали все більших результатів і в результаті опинялися на тих самих значеннях, з яких починали, або взагалі опинялися в просадці. Крок шість. Трейдинг. Ви сформували свій портфель і регулярно його поповнюєте, але вам хочеться більше активності, хочеться поторгувати. Це нормально, я й сам час від часу хочу поторгувати. В такому разі я радив би вам зареєструватися на окремій біржі і торгувати там, щоб не плутати інвестиційні кошти з торговими. Я для цього використовую біржу Bybit. Але все одно, друзі, не раджу вам торгувати на ф'ючерсах. Це дуже велике емоційне психологічне навантаження. Адже при торгівлі на споті при невдалій покупці з вами залишаються ваші монети, а при ф'ючерсній торгівлі ваші позиції можуть бути ліквідовані. Рахунок на біржі Bybit також можна поповнювати, переводячи кошти з біржі Binance, або скористатися сервісом пі ту пі торгівлі безпосередньо на біржі Bybit.
Крок сім. Безпечне зберігання. Наступний етап стосується криптобезпеки. Не раджу нехтувати ним, бо навіть самі популярні біржі в будь-який час можуть збанкрутувати, тому значних для себе коштів тримати на них не можна. Отже, коли сума ваших інвестицій на біржі досягне тисячі доларів і більше, я б уже радив подумати про покупку холодного криптогаманця для безпечного зберігання своїх монет. В описі відео можна знайти посилання на офіційні сайти виробників криптогаманців. Обирайте, які вам більше подобаються, та замовляйте. Не жалійте п'ятдесят доларів на покупку, адже вони можуть зберегти вам значно більші суми в майбутньому. На цьому етапі процес інвестування буде виглядати так. Ви поповнили свій рахунок на біржі, купили потрібні вам монети і перевели їх на свій холодний криптогаманець. Потім, коли настане час продавати, переводимо назад на біржу зі свого холодного гаманця та продаємо монети. Отримані кошти у форматі ю ес ді ти або переводимо назад на свій холодний гаманець, або переводимо на карту, скориставшись сервісом пі ту пі торгівлі, тільки в зворотньому напрямку. Можливо, коли ви будете фіксувати свій прибуток, вже буде доступним і пряме виведення на свою карту, як це було раніше. Будемо сподіватися на це. Крок вісім. Ф'ючерсний трейдинг. Ви вже профі в спотовій торгівлі, вам вдається отримати прибуток від цього, але хочеться більшого, і ви вирішуєте спробувати себе в ф'ючерсній торгівлі. В такому разі я раджу або завести окрему біржу для цього, або дуже строго дотримуватись свого торгового плану. Виділяйте собі тільки певну суму на місяць для цього і не більше. Але хочу вкотре попередити, цей вид торгівлі не для всіх. І моя думка, краще збільшити торговий депозит, ніж торгове плече. На сьогодні це все. Сподіваюсь, дане відео було вам корисним. Вдалих інвестицій і великих прибутків всім у дві тисячі двадцять четвертому році.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.